16-й «Рамштайн» у штаб-квартирі НАТО. В Брюсселі відбулося засідання контактної групи із оборони України. Вперше особисто взяв участь президент Володимир Зеленський.
У нас є дуже конкретні запити, і вони нам потрібні, щоб зберегти енергетичну мережу, щоб врятувати людей, щоб убезпечити транзит зерна і усі маршрути до Африки, Азії, для світу.
And we need them in very concrete, very concrete geographic points on our lands to save energy network, to save people, to save grain for
Також важливо отримати ракети великої дальності, щоб витіснити Росію з нашої землі.
Гарант поспілкувався із генсеком НАТО. Єнс Столтенберг заявив, Альянс підписав контракти на 2,4 мільярди доларів на збільшення постачання боєприпасів Україні. Вкотре згадав про членство нашої держави в Північно-Атлантичному блоці. Запевнив, усі країни-учасники підтримують розширення.
Чим сильнішою буде Україна на полі бою, тим міцнішою буде позиція за столом перемовин. Ми повинні зробити усе, щоб історія не повторювалася. Саме тому усі члени Альянсу погодилися, що Україна стане членом НАТО.
Глава держави озвучив пріоритети – ППО, боєприпаси та артилерія. Частину цього списку покриває новий пакет допомоги від США, які передадуть Україні озброєння на 200 мільйонів доларів.
Він містить боєприпаси АІМ-9 для протиповітряної оборони, які незабаром будуть доставлені до України. Також артилерійські снаряди, протитанкові ракети та засоби для боротьби з російськими дронами.
Велика Британія виділяє 122 мільйони доларів військової підтримки. Ці гроші скерують на розмінування, ремонтні роботи транспортних засобів та озброєння, необхідне для захисту об'єктів критичної інфраструктури. Йдеться про так звані шахедобійки. Данія планує передати винищувачі F-16 для України у березні чи квітні наступного року, а Бельгія – 2025-го. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.